Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Вони всі мають різні громадянства, але єдину мету – вибити росіян з України. Наступний матеріал про воїнів першого піхотного інтернаціонального легіону оборони України, а саме про дронарів, які нищать ворога на Харківщині. Кожен має різну історію, однак об'єднує їх бажання визволяти українську землю. Поспілкуватися з легіонерами вийшло у нашого воєнкора Єгора Ромахла. Крім цього, під час сюжету ви побачите QR-код та номер картки на екрані, за яким можна підтримати збір на комплектуючі та розхідники для безпілотників.
Main cause, the main motivation is to defend Europe, because I think Ukraine is a part of Europe, it's still part of Europe.
Найголовніша мотивація для мене – це збереження Європи. Я вважаю, що Україна є частиною Європи, а українці є частиною європейської родини.
Ukrainian population is part of Europe, so like other population.
Я хочу вберегти свій континент від російського імперіалізму та агресії.
Воїн на позивний «Зінгер» приїхав до України торік у грудні з Італії. Спочатку потрапив до піхоти, там дістав поранення, тепер майже не чує на одне вухо. Але все одно продовжив бити росіян вже як FPV-пілот. Крім цього, знаходить боєць і час знайомитися з нашою культурою.
Коли я маю вільний від бойової роботи час, намагаюся більше перебувати не з військовими, а з цивільними. Відвідувати Харків або, може, й Київ. Я люблю українські страви, я їм їх навіть частіше за італійські. І я захоплююся вашою неймовірною культурою.
А от з Банзаєм наші глядачі вже знайомі. Ми спілкувалися з японцем ще навесні. Тоді він теж був пілотом FPV. Та за півроку вже став командиром екіпажу. На цій посаді воїну поки важко, але нового виклику, як справжній самурай, не боїться.
Kind of difficult because I like army because I don't need brain.
Для мене це важко, бо я любив армію, але не дуже любив думати. А тепер стільки технічних знань, і я маю використовувати свій мозок, бо я командир.
But <laughs> now so many technical stuff and I need to use my brain.
Для мене це виклик, але я вважаю, що це майбутнє військової справи, і я маю навчитися цьому.
For me, it's difficult, but yeah, I think this is the
Порівняно з весною, каже Банзай, зараз у росіян на Харківщині стало набагато більше дронів на оптоволокні, і це додає проблем.
they start using fiber optic drones and it's more critical.
Вони почали використовувати більше дронів на оптоволокні, і це додає проблем. На них не впливає радіогоризонт, і вони можуть наздогнати нас та уразити.
Even it's bad Russia horizon, they can reach us and hit us, and they ambush on the road.
Вони роблять засідки на дорогах та атакують наші автівки.
Once they see.
Поряд із японцем командує ще одним екіпажем й болівієць Реван. Він теж починав свою службу в Україні пілотом, потім займався інженерною справою, споряджав боєприпаси для FPV.
Зараз я більше працюю навігатором для моїх побратимів, працюю з мапами, шукаю цілі за координатами, спостерігаю стрім, збираю записи з нашими ураженнями і, звісно, займаюся координацією.
Та окрім FPV, воїни першого піхотного інтернаціонального легіону тепер почали бити рашистів і бомберами. Нещодавно своє навчання завершив перший іноземний екіпаж, який тепер полюватиме на цих коптерах за росіянами. Один з пілотів на позивний «Лін» приїхав до України з Норвегії.
Ми пройшли спеціалізовані тренування на цих бомберах. Ми перший іноземний екіпаж цих дронів в Україні. Це дає нам багато можливостей, як допомогти нашим військовим на фронті. Це було справді дуже цікаво опанувати цю нову технологію.
Та працюватиме у цьому екіпажі бомберів й українець на позивний Барбарис. Він буде координувати роботу хлопців з командним пунктом.
Комунікація з іншими групами, командами. Ми отримуємо якісь свідчення, координати, ми це все обробляємо. І моя задача це все правильно донести до хлопців, щоб вони зрозуміли принцип своєї роботи, що ми маємо робити вночі.
Найголовніше ж, що кожен з цих інтернаціональних воїнів розуміє, що б'ється на боці правди. Чимало з них, як от Банзай та Реван, взагалі планують залишитися в Україні після війни. Хлопці вже активно вчать українську і закликають міжнародну спільноту активніше підтримувати нас у цій війні.
Світ повинен пам'ятати, Україна не починала цієї війни. Це була Росія. Вони вважають, що Європа належить їм, вважають своєю Балтику, вважають своєю Україну. В голові Путіна, напевно, Росії належить увесь світ. Але це не так. Якщо ви згодні з ідеєю вільного світу, де ти можеш захистити себе від агресора, ви маєте підтримувати Україну.
Підтримати ж дронарів першого піхотного інтернаціонального легіону оборони України можете і ви, доєднавшись до збору взводу безпілотних комплексів на розхідники та комплектуючі БПЛА. QR-код та номер картки на екрані. З Харківщини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.